Вітаю, шановні клієнти, гості каналу, глядачі. Сьогодні ми розглянемо інтеграцію G плюс з Google Sheets. Екосистема G плюс надає можливість використовувати інтеграцію з Google Sheets. Google Sheets – це популярний інструмент для джерела даних, таких як Looker Studio, Power B I і так далі. Відповідно, коли ви вмикаєте інтеграцію з Google Sheets, в автоматичному режимі вибірка даних по задачах або по лідах вивантажується в Google Sheets, на основі чого ви можете як тримати бекап даних, так і використовувати даний Google Sheets як джерело даних для побудови звітів в Looker Studio. Розглянемо, як реалізувати інтеграцію з Google Sheets. В першу чергу необхідно відкрити сторінку інтеграції в C R M-системі G плюс. Далі вибрати плитку Google Sheets, зараз я її виділяю. Відповідно, для того, щоб забезпечити інтеграцію, необхідно натиснути на шестерню і в спливаючому вікні натиснути «Додати вивантаження». Коли ми додаємо вивантаження, ми можемо вибрати за умови фільтрів, які саме дані мають бути вивантажені. Відповідно, об'єкт може бути ліди або завдання. Якщо вибрано ліди, будуть експортуватися ліди в Google Sheets, якщо завдання, будуть експортуватися завдання. Я оберу ліди. Далі, відповідно, ми бачимо поля, які мають приймати участь у вивантаженні. Відповідно, я виберу деякі поля, які мають бути доступні в вивантаженні. Можна обрати як всі поля, так і залишити лише ті, які вам необхідні для аналітики. Відповідно, також в налаштуваннях можна вивантажити усі об'єкти або вивантажувати лише нові об'єкти. При тому зверніть увагу, що Google Sheets має обмеження на кількість рядків в таблиці, і відповідно це потрібно враховувати при створенні фільтрації. Що ж, я вкажу, що створювати ліди від двадцять дев'ятого нуль шостого двадцять четвертого року. Також ми можемо вибрати етапи вирви, які беруть участь в експорті та менеджери. Я виберу як всі вирви, так і всі менеджери. Тепер натискаємо кнопку «Створити файл в Google Drive». У нас, ага, ми пропустили певні поля, такі як назву вивантаження. Створимо назву як Lead Export. Натискаємо «Створити», оскільки ми пропустили створення назви, тепер вказуємо Lead Export для того, щоб всі дані були створені. В вікні, яке відкрилось, нам необхідно для застосунку G плюс документи видати доступ. Відповідно, ми відкриємо дане вікно більш широким форматом, ось таким, і оберемо аккаунт. Тепер ми вибрали аккаунт і додаємо документу дозвіл. Натискаємо «Продовжити». Тепер відбувається в фоновому режимі створення файлу. Вивантаження в таблицю лідів розпочато і Ми можемо також натиснути на даний файл Lead Export. Також час від часу необхідно оновлювати токен для того, щоб дані завжди були актуальні і в режимі реального часу синхронізувалися. Інформацію про оновлення токену G плюс C R M надсилатиме користувачу автоматично. Тепер давайте відкриємо дану таблицю. І оскільки, як ми можемо зараз бачити, всі дані, які в нас є в C R M-системі, по відмічених полях, таких як ліди, ім'я, телефон, e-mail, дата звернення і так далі, є вивантаженими. І відповідно ми бачимо, що кількість строк теж безмежна, тут їх досить багато. І відповідно таким чином ми отримали Google Sheets файл, який може слугувати як даними для Looker Studio, як даними для Power B I, так і даними для ваших задач і побажань. Це було дуже просто. Кількість вивантаження не обмежена, яке ви можете створювати, використовуйте дані фільтри і налаштовуйте інтеграцію з Google Sheets для того, щоб забезпечувати міжпрограмну взаємодію G плюс через Google Excel з іншими системами. Дякую, що сьогодні були зі мною. Обов'язково підпишіться на канал для того, щоб знати про оновлення галузевої C R M-системи G плюс і використовувати їх в своїй роботі. До зустрічі в новій відеоінструкції.